Добрий ранок, шановна студія. Наш ранок починається з таких вот пейзажиков. Ну, тут понастраивали, не знаю, не готовились, наверное, что мы приедем или что. Что это? Убрать немедленно. Убрать немедленно.
Чого брать немедленно? Снег прекрасно.
А сніжок капає, сипле, бо ми приїхали.
Знаєш,
І зараз поїдемо далі. Вот Грибова хата стоїть.
ой, як де?
Вот. Ось це ресторан, це Грибова хата. Ось, бачите?
А, бачу шляпу.
А вот, да, шляпка від грибочка, бачиш?
Да, ми поїдемо зараз на лижі.
Зима. Ми поїдемо зараз на лижі.
На лижі.
Ну, ще не, всю ночь работали ці дуйки. Поняли?
Хоч
Оце ми їли вчора тут, Блу Монтен.
о, тут, тут щось будує даже.
Дівчатки, ну, мені не очень. Да, будують ще, наверное, якийсь ресторан. Тут ресторан, аби гроші були.
Ні, емо, ні, може, тут м, цей ресторан, у цей ресторан достоин просто та строители будують і ще одну комнату, а, комнату зробити.
Ну, може так. Воно, бачите, там пушки працюють.
Які?
Оце вже гори.
Да.
Да, оце вже, ребята, воно там пушки, це з гори, ну, с- ну спускательне.
Ой, я бачу там дим.
І отут теж, воно, бачите.
А, а що це за дим?
І це цю ніч, это пушки сніг искусственный кидають, щоб вже на лижах можна було кататися. Ти подобається, Вов, тільки чесно. А що завтра буде?
Завтра день народження у мене.
Серйозно?
Да.
Скільки тобі років?
Ші!
Ура! Ну все, давайте собираться, идем снідать. У нас там кухня, сейчас внизу покажу. Общая кухня, но хорошая такая.
А чому вчора в той кухні не?
Хорошая у нас кухня.
Там папа. м, Ну, може, Піта уже?
Вот. И
Може,
мы возьмем, пойдем туда, попьем чаек. Мы взяли цукерки. Я мівінку пюре съем.
э, да, э, и на всякий случай телефончики наші.
Подумаем, что на сніданок. Телефончики, да. Сейчас я тут все застелю. Це я вже застилала.
Да, просто у мене телефончик поломаним.
Уже тут тоже мы застелили.
У тебе новий, у тебе клас.
Аккуратно. Це папа приніс шапочку мою любимую, потому что в только, при такой холодине только в такой шапочке.
У тебе, у, те- у тебе моно, у тебе класний телефончик.
Це во.
У мене, с- у мене старий ржавий.
А в тебе?
І
Старий ржавий, кажу, це класний телефончик. Ох і хитрюля. Так, ну що, я йду снідать.
Трохи підкрасилась. Тут фен я решила взяти. О. Так. Тепер що? Беремо номер, ключі і йдемо снідать. Тут кухня. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Закрию. Тут так тепло вообще, в футболке, в капцях. Та кухня. О, мівінка париться. О, добрий день. О, хороша кухня. А пюреш?
Тут все порядок.
О,
Я кабачков тут такого вот Чайник есть.
ну да. А ти нашу воду забрав? Хорошая.
Да, да, чисто. Все.
Хорошая кухня така вообще прекрасна, посудомойка. Все как надо. А тут кто? Тут, наверное, ресторан. А, тут мангал можно жарить. Вот так вот. Посуда, все есть. Значит, мы доедаем пиццу. То, что у нас было вчерашнее. Вот это. Сегодня идем в сельпо. И шашлычок будем жарить очень на сніданку. Да? Будем тепер готовить. Кухня тут шикарна. Короче, це Дима включив чайник. Вот она я. Балерина капучино. Э, сейчас. А зачем столько делать чая? Що він собі придумав? Все. Вийшли. Вийшли. Сніжок іде. Йдемо до машини. Вот. Така вот краса скрізь. Це шале, по-моєму, чи теж якісь апартаменти. Все будується. Места немає свободного. Добрий день. Вова з колкою.
Мам,
Вова, ну, ну зачем?
классный снегопад, пад, пад. Снегопад, пад, пад. Все у нас.
А поснимай маму, поснимай. Балерину капучино.
Снегопад, снегопад.
Вот такой у мене наряд. Как вам? Вот такая я балерина приїхала у Куршавелі.
Да. На фоні гор сюди.
А, на фоне гор. Вот. Так.
Погода, ребят, сказочна.
Потримай школу.
Мальчика нашла тут такого интересного, вредного. Тут я ставлю. Все, машину, по коням їдемо. Вже забула мікрофони. Ну, вибачайте, потому що я не буду на четвертий этаж підніматися. Не хочу.
Я не поднимайся, да кто-то не спрашивался, поднима, поднимайся чи не поднимайся.
Рукавички.
Роби, що хочеш.
Забула, представляєш, мікрофони. Що? Во?
Що, сходити по мікрофон?
Та ладно, не йди вже. Уже раз мене один день простять, що я без мікрофону.
Это жопа.
Все, ребята, едем, дальше покажу. Красиво. Вон, бачите, гори, підйомники там. Людей небагато, ну туристів багато, машин з пробок небагато. Терпимо.
Ну.
Нормально.
Вінниця.
Їдемо далі.
Вон саме красива машина в мире.
Дімі дуже подобається ця машина, а мені вона не подобається. Це нова Toyota Prado. Я не розумію цю машину. Напишіть, як вам. Но я цю машину, якщо чесно, дизайн її взагалі не розумію. Вона мені яка-то не очень. Так, Буковель Medical Center нам не подходит. Я показываю вам вот эти все красоты для вас. Посмотрите. Так, дивіться, это пушки работают. Вот так роблять снег. Потому что мы приехали, мы приехали и быстро начали шуршать, что-то делать, потому что э, мы задаем э, різдвяний настрій, ритм. У нас завтра мальчик народився, поэтому надо гудеть. Тут даже такий туннель.
Завтра, мама, ти завтра рожаєш?
Да, завтра рожаю, сыночек.
Правда?
Ну, серьезно, да.
Кого?
Ну, Вовчика.
Так я ж і я.
А ты, ты? Смотрите, как эти пушки, как оно работает.
Мама, мама, а ти ніколи...
Вус.
Так.
Ну, не знаю. Якщо сестричка, я її не буду знати. Я, я, її, я ненавиджу. Я буду ненавидіти.
Дивіться. Вода, якась вода клаб. Аквапарк Мавка. Вот тут все парковка где-то куда-то. Под цей, да? Озеро, Бука. Да ж тут?
Оце так на лижах тут з'їжджати, чуєш?
Папа, дай телефон.
Оце так на лижах з'їжджати?
Це зверху.
Не-не-не-не. А вон куча там людей, что-то.
Папа, дай телефон.
Я не пойму, куди ми їдемо.
Зачекай.
Куда, де, де тут вообще що? Нічого не видно. Що це таке? Паркінг, шмаркінг. Куди нам їхати?
Що закрито?
А тут, наверное, не пускають. Це таксі висаджує. Парковка написана тільки отуда.
Чи туда? Что-то запутали. Да, конечно, красота. Просто, значит, рассказываю. Мы приїхали не в той, не в то место.
Їхали.
Э, Нам надо ехать на э, другий конец, десь коло нас, да?
Верхня станція витягнула.
Да.
В общем, ми вертаємося назад, бо ми на Родельбан їдемо. Вот я вам хочу показати аквапарк, в який ми обязательно завтра приїдемо. Это я вам так, легкий ввод, э, так сказать, во все эти дела. Вот это завтра ми приїдемо сюди, у Вовчика буде день народження, і ми будемо тут отдыхать цілий день, да, Вовчик?
Ну, то там есть выход. Цілий день.
Плавать на вулиці, сколько захотим, будем купаться. В общем, это будет завтра. А сегодня мы едем, ну, хотя кто его знает, да, как карта ляжет. Мы пока едем на Родельбан, да? А там же нам все равно что, мы посмотрим. Мы подивимося, чем мы будем заниматься. Так что пока. А вот это сейчас отель Тавель, это отель, де отдыхали э, наші куми. Ну, конечно, вони люди поболее. Там спа, шма, бассейн. Вот.
І ми там.
И такий отель, да. Боже, як красиво, ребят, я не могу вам передать. Очень хотелось бы. Я перший раз тут. Я перший раз вообще в Буковелі. Це для мене вообще така красота, пейзажі. Які там куршавелі? Які можуть бути куршавелі? Якщо тут така краса своя, своя родненькая, подивіться.
Это каждый год все.
Да, каждый год. Може, по два рази в год.
Блин, я хочу на улицу.
Людей, людей дуже багато.
Я хочу на
Це дуже мало.
Це дуже мало, да? Ну, машин мало. Потому что говорят, что вообще пробки э, обязательно должны быть. Нам, наверное, сюда, да?
Може, вечора.
Ну, не знаю. А что ты на телефоне не хочешь включать, на компьютере?
Так.
Так.
Чесно, люди живуть і
Так. Вот это шале. Ну, живут же ж, бачиш. Это такі шале.
воно жить і жить.
Отдельні домики. Це ж тут, помните, е, ці знімали свати? Помните? Це оце отут вони жили в цих шале. Це ж Буковель, Буковель. Ну, називається Буковель. База отдыху шале. Це точно ми туди їдемо?
Очень воняет.
Оце таке домики. Бачите, знімаєш собі домик тут в шале.
А? Очень воняет машине.
Охранник он іде, спитати може.
Не, не то.
Так, ми йдемо на Родельбан. Нам сказали, давайте йдіть пішком, ставте машину і йдіть пішком. Ну, значить, будемо йти пішком.
С нашей маленькой невеличкой семеечкой. Сейчас я хочу прикрутить, щоб воно работало так, як положено. Ну, на вулиці мінус. Ой, аккуратно, Вова, иди сюда, машина їде. Ой, такая вот красота, такие вот пейзажи невероятные. Так, нам сюда, наверное.
Вони новогоднє настроєння поднялось.
Поднялось новогоднее настроение? Давай. В общем, питаємо, де цей Родельбан. Йти три дня, три ночі. Красиво, с ума сойти.
Иди перчатки.
Дима, подержи, я ему вдіну перчатки.
Треба було вас завести і вернути машину.
Давай. Та ми пройдемося, Дім, що ми сахарні?
Ну, як сказати.
Давай. Стой, давай, ховай ручки свої. Ми не сахарні.
Машина!
Ну так і що? Що він не об'їде? Пошли. Идемте. Красота. Вообще. Я думаю, знаешь, что, если бы мы не остановились, он бы, наверное, не проверял документы, мы бы собі просто їхали.
Ну, це ж ти.
Я законопослушный гражданин. Шо?
Я поп- Воно так не видно, що тут нема.
Не. Ну то ж так легко оделся, чтобы не заболел.
Що далеко. Ну це ти так сказала.
Кто всрался? Мама, как всегда. Показываю.
Що я ушла?
Вот это Родельбан этот. Ага. Что? Красиво. Всякое. Кто поднимается?
Ну, люди, вон, бачиш, йдуть люди. А ні. Зараз я подивлюсь. Ну, на підйомник наш. Після Родельбана.
А? Ну, после Родельбана, да.
Ну все.
Ой, там надо сфоткаться. Ну, давайте на Родельбан. Він сюди ж приїжджає чи ні?
Тисяча гривень.
Подождите. Ой, ой. Тисяча гривень стоїть Родельбан. З десяти до п'яти. А де тут сідати?
А можно мне тоже съезжать с горы?
Я не поняла.
Там наверху сидить.
А ні, так воно ж вниз якось їде.
Я хочу с горы.
Ну, вот сюда, вот, нам ну, сюда, то вот.
Що?
А утром и просто все.
А, до тисяча.
Соплі в тебе немає.
Не, не сопли, а слезы.
Сльози? Пошли. Короче, <laughs> короче, на Родельбан ідем. Е, Стоїть сімсот гривень один, тисяча за двоїх. Ну, я одна буду, получается. Бо на ваги стали, з Градиком ми не підходимо.
Я один.
<laughs>
<laughs>
Ой. Так. Ага, подождите, подождите, тут надо что-то. Ой, бля. Стойте, стойте. Что ты смеешься? Что таке, Дим?
Не знаю, надо снять перчатки, потому что будет неудобно.
Подож... Подожди.
пятнадцать минут?
Страшно. Тебе в очах страх.
Ні.
А.
У мене немає нічого. Що, не, неправильно що зробили, чи що?
Пішли, Вов, заходь.
Стойте, подождите, я що, последня буду?
Да.
Градік, ти хоч мене не...
Вон там.
Пішли, Вова, Вова, внимание.
По одному, по одному, будь ласка.
По одному, по одному. Стой, Градік, по одному сказали.
Великий, прикладайте до стекла, гарненько катати. Зараз нічого не робити, на старті. Чуть-чуть на себе, ще раз. Турнікет. Добре, добре, добре. Проходь. Пристягуйтесь, будь ласка. Великий ку ар код прикладайте до стекла.
Ща. Та щось не виходить у мене.
Зараз нічого не робити, на старті все розкажу.
А переверни його другу сторону.
Якою?
Вирівняйте, дівчина, звідти, будь ласка.
Подождите. Стойте, стойте. Стойте. Ой, бля, стойте. Ой. Ой. Ой, подождите, подождите. А куда сідать? Ой, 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 боже. Ой, боже, как страшно. Сто- Ой. Ой, боже. Ну, стука. Тише, тише. О, а що, Градік, тебе прив'язали хоч, синок?
Синя машинка, жінка в сірій куртці, побачимо, скажемо.
Ой.
Пристягуйтесь.
Тут надо пристегивать?
Будь ласка, великий ку ар код до стекла, гарненько вирівняйте.
Бляха. Подождите.
Зараз нічого не робиш, на старті все розкажу. Дівчина, телефон, якщо ви губите, ми не шукаємо. Так, по одному, по одному.
Я поняла, не шукайте. Подождите, а я не загублюсь, главное. Ой, ой, подождите, я думаю, я їду. Я так быстро.
Пристягуйтесь.
Подожди, подожди, секунду. Подожди, сейчас. Так, пристегну.
Зараз нічого не робите, на старті все розкажу.
А це ще не старт?
Ні.
А, нічого не клацать, нічого не. Ой. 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 Ой, бо... Ой, боже. Ой. Ой. Ой, боже. Ой. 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 Я... <laughs> Ой, это не... Ой, ой. Зачем я на это повелась? На ці радельбани, на це все? Зачем это все мне надо? Холодно, страх. Де мої діти? Бляха. Боже, як страшно. Ой. Ой. Ой, щось кричать. Ой, ребята. Ой. Ну, короче, я не знаю. Мы куда-то едем. <laughs> Не понять куда. Смотрите. Ой. Красота невероятна, да? Я вже замерзла, в мене вже спина. Це ужас.
Класс. Ой. Ой. Ой, что такое? Ой, а мене там сзади. И что мне делать? Бо- А, а я хоть назад не покачуся? Ой, боже мой, я тупо остановилась, посмотрите, на горке. Нема света чи що? Я знала, що це не надо вот это делать. Все, все остановилось. И я на лету остановилась. Если я сейчас где-то слечу, что мне делать теперь? <laughs> Это габела. Девочки, я тупо остановилась. Сейчас покажу. Посмотрите. Посмотрите, где я. Ну, это вы считаете нормально? У мене вже спина замерзла. Бля, так холодно, кошмар. Какие-то люди катаются. Так, кто-то полетел на Родельбане, Родельбане. Хорошо. Хорошо. Надо было вишнівки бахнуть, конечно, сначала, потому что, может, свет закончится, чи що. Я не знаю, що це таке. Но мне это уже вообще не нравится, если честно. Ну все, поехали, я уже замерзла, ты шо? Ты шо? Ой, там надо держаться, чи за тормоза, чи за що, я не знаю. За що тут держаться? Холодно, караул. Это просто габела. Я не знаю, що вам сказати, як холодно. Надо одіватися сюди дуже тепло, дуже тепло, тому що тут чим вище гора. Ой. Ой. Ой, бля, я не знаю. <laughs> Зачем я на это подписалась? Оно мне надо, скажите? Оно мне надо? Ну зачем? Ну что, мозгов нет или что? Все, давайте. Як його виключити? Та нічого, що страшно, що. А наверху це я наверху.
Прошу уваги, прослухайте інструктаж. З двох сторін гальмують. Обов'язково гальмуєте, коли наздоганяєте сани перед собою, і перед фінішем в кінці сани гальмують автоматично. Стібуємо самостійно і виходимо направо на платформу на ходу.
Це, це все так держать надо?
Повної зупинки сани не зроблять, але їдуть до
Э, э, это, э, я... А де той мужчина?
Це так держать всю дорогу надо, да?
Ви так не поїдете, якщо не
А, вона так не їде, да? Хорошо. Ой. Ой. Ой, боже, це воно так быстро їде. Ой, господи. А що ж мені делать? Подождіть.
кричать.
Ой, не, не, подождіть. Ой, подождіть. Ой, подождіть. Ой, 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 боже. Ой, боже. Ой, боже. Ой, боже. Ой, боже. Ой, божечки. Ой, ой, ну хай Бог милує. Ой, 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 боже. Ой, ой, ой. Ой, нет. А! Ой, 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 блядь, ой, блядь. Ой, ой, боже, мама! Ой, блядь, ой, блядь, сніг в морду! Я не хочу! Ой, боже, боже! Ой, блядь! Ой, боже, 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 я не хочу! Фу, девочки, я, я никому не советую. Не-не-не, мене же голова, та ти що, це очень опасно. Ти що, блядь? Я, блядь, ой, ой, блядь. А! А! Ой, боже, я вже, ой! А! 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 Мама! Ой, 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 блядь, гора! Ой! Мене душа нараспашку. Боже! Боже! Кошмар! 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 Ой, мамочки! Ой, Радик, Радик! Ой, я вибач. Ой, Боже! Як тут їхати? Хай Бог милує. Ой, ой. Красиво. У мене ноги трусяться. Ой, блядь. Ой, извиняюсь. Ноги трусяться. Я, в мене туш потекла.
Почекайте, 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 ось на чого?
Ні.
Будь ласка.
Та вже там ще снігу нема.
Будь ласка.
Та на цій горі не катаються, Вова. Ах, конечно, прекрасно.
Там не катають.
Я чуть не... Та ну вы что, это не для меня такое. <clears throat> Это ужас. Это не для мене. Это не для меня. Я ще в Градіка втаранилась, забула затормозить, короче. <laughs> Ну, що ви хотіли? А воно якесь, наверное, колиба. Пошлите в колибу.
Идемте что-то выпьем. Потому что мы замерзли. Надо что-то выпить, да? Значить, отут така колиба, бачите? От. І ми зараз в неї підемо, в цю колибу. Ой, тут вареники, банош є. Ой, яка собачка. Тут людей, конечно, очень много.
Що ти сказала?
Де? Що? Хто це?
Ти.
Де я?
Тут.
Це я?
Да.
Некрасиво получилось. Ой. Так, идемте в колыбу. Ну, пойдемте. Такая вот есть колыба, бачите, тут. Що?
Футболку.
А тут нікого нема, да?
А вони тут знімають перчатки, можна?
Да, можна. Давайте сядемо меню подивимося. Добрий день. Ще де ми сядемо? Да, тут давайте. Да? Сюда щось. Так, у нас тут принесли комплімент.
Я сказав.
Дім, забери сумку зі столу, пожалуйста. Сало з грінками.
Так дзвони на телефон сюди, ми дзвонив мамі.
Зі столу. Сумку заберите просто.
Я вже забув, що дзвонив.
Це все добре?
І Вова, он жде.
Так в машині.
Такий комплімент.
сорок сім, якраз ми почали їхати.
Ну, тут немає просто.
Я дзвонив тобі.
Бери вилочку, во, вилочку.
Я не говорю.
Ми замовили дітям смажену картоплю.
На, телефон, давай з телефончиком.
Ні, Вовочка, треба трошки поїсти, бо ми нас же сили, нам треба ще наверх підніматися, на гору ми підемо. Там дискотека должна бути вечором.
Звичайно.
От ж там, ти бачив, як піднімається?
Що, реально?
Ну там зверху, там же ж кафе, там типа дискотека.
Будеш сюди?
Да, ну тільки можна картошку сюди?
До машини спочатку. Нормально картопля?
Давай. Забери.
Значить, вийшли ми з цієї колиби. Діти поїли смажену картошечку, я випила глінтвейн, та хорошо сразу стало. Успокоилась, <laughs> уже не нервничаю. В общем, за все про все п'ятсот гривень. От і робіть висновки, да, синочок?
Да.
А діти з'їли смажену картоплю.
Папа, ты любишь Б М В?
І все.
Ти не Б М В.
Йдемо далі.
Нет, я до тебе Б М В.
А, і сюди, і сюди.
Ой, надо тепліше вдіться, потому що на вечір ми йдемо.
Ай!
Що, синочок?
А, попадай руки сніг.
Не попадає в руки сніг.
Ну так до п'яниці
Е, на вечір ми йдемо на смотрову. Оцю... Вовочка, йди сюди, впадеш. Дорогу.
Ось цю площадку помогаю.
Воно.
Красиво. Красиво, конечно. Падла дорого. Але, с другой стороны, это курорт. И ты ничего с этим не сделаешь. Хочешь отдыхать, плати гроші. Вот так от і ми будемо на такой кататися. Но там треба дуже тепло вдіться, дуже. Тут мінус п'ять на вулиці.
Первое.
Сніжок іде і сипле. Так що таке. В общем, друзі, ми вже е, спустилися з цього Родельбана, <laughs> Бальмана. Їдемо е, в отель, в номера. Діти йдуть в номера. Да, Вова?
Конечно.
Трошки відпочиваємо, ждемо такого легенького заходу сонця, е, щоб тут все включили. Коли тут все включать, тут буде дуже класно. Ем, на підйомнику, там смотровом, їхати. Тоді тут, е, ну, ввечері так красиво, да, коли воно все горить. І, і звісно, треба ще теплее одеться, потому що, ну, у мене вже насморк, я вже все, я вже заболела.
Я думаю, масна.
Да. Ви що, это никуда не годится.
Я завжди смак.
Так що ми їдемо далі. Мені це коментарі ваші по поводу курточки Діми. Мені хочеться плакати. Я не можу заставити Діма, це не Вова, це не Градік. Я не можу заставити Діму вдівати його вещи, які він не хоче. Все, ребята, давайте.
Ай, буду старый. Одел.
Давай. Давай, мама тобі поможе. Давай. Стой. Так. Якщо ви були е, в Ля Сільпо, то Сільпо в Буковелі это у нас по типу Ля Сільпо. Потому что здесь есть все и даже больше. Вот. Бери не хочу. Тут выпечка есть классная.